На місця вже спущені розрахунки і розпорядження, що стосуються змін норм споживання природного газу для побутових споживачів у приміщеннях, в яких не встановлені газові лічильники. Норми діють з першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. Зокрема, зміни норм є актуальними для споживачів природного газу за відсутності газового лічильника наступних видів споживання. Плита газова за наявності централізованого гарячого водопостачання, плита газова при відсутності централізованого гарячого водопостачання та газового водонагрівача, плита газова і газовий водонагрівач. У зв'язку з цим змінився і розмір плати за природний газ, який використовується населенням на побутові потреби.
Если ранее на отопление одного квадратного метра использовался газ одиннадцать метров кубических, то с первого октября в силу вошло, вошла норма потребления газ, э, газа семь метров кубических. С применением коэффициента по Донецкой э, области, значит, один, одна целая сто двадцать пять сотых коэффициент. И там, где есть индивидуальное отопление в многоэтажных домах, ну, мы ему называем автономное отопление, там коэффициент применяется ноль целых пятьсот семнадцать сотых.
Таким чином, для споживачів розмір оплати за послуги знизиться на тридцять дев'ять, п'ятдесят один і двадцять чотири відсотки відповідно. Тобто, якщо раніше споживач газу, у якого не встановлено лічильник, платив щомісяця за використання газу для приготування їжі і підігріву води за двадцять три цілих шість десятих кубометрів на одну людину, то з першого жовтня він буде платити тільки за вісімнадцять кубометрів газу.
Значит, что это значит? <clears throat> Это семь метров кубических умножаем на один целых сто двадцать пять, получается расход газа на отопление одного метра квадратного семь целых восемьсот семьдесят пять сотых. Норма отапливаемой площади для льготной категории граждан осталась прежняя: двадцать один квадратный метр плюс десять с половиной на семью, а для льготной категории граждан, относящихся к закону о социальной защите участников войны, там для одиноких, для малоимущих, ну, малоимущих это пенсионеры у нас, значит, там сорок два квадратных метра плюс двадцать один с половиной на семью в двойном размере.
Так само Слов'янське управління газового господарства доводить до відома абонентів, що споживаючи природний газ для побутових потреб, відповідно до правил надання населенню послуг з газопостачання, прямим зобов'язанням є оплата цих послуг, що обмовляється також і в договорах, укладених між абонентами та управлінням газового господарства. Не оплачуючи борги, абонент порушує зобов'язання, покладені на нього договірними відносинами, що тягне відключення адрес боржників від газоспоживання в установленому законодавством порядку. Аби уникнути відключень, кожен абонент, у якого з різних причин міг утворитися істотний борг, може звернутися в абонентський відділ служби обліку газу для укладання договору про реструктуризацію боргу і виплачувати його рівними частинами в залежності від суми боргу.
двадцать один квадратный метр плюс десять с половиной, это тридцать один с половиной квадратных метров. Значит, наличие газовой плиты и газовой колонки. Умножаем Отапливаем площадь на эти одиннадцать метров кубических, э, добавляем на приготовление пищи, подогрев воды на одного человека, то норма была триста, ну, в среднем триста семьдесят кубов. То теперь э, потребление газа у этого абонента не триста семьдесят кубов в месяц в отопительный период, а двести шестьдесят шесть. Значит, если у абонента стоит только одна газовая плита, то раньше было восемнадцать и три десятых куба. А, в данный момент, значит, э, шесть кубов, но это при наличии еще централизованного горячего водоснабжения. Немножко я тут э, оговорюсь, неправильно сказала. Значит, э, при наличии централизованного горячего водоснабжения раньше была норма потребления газа девять и восемь кубов на одного человека, то теперь с первого октября шесть кубов. Естественно, и льготная норма будет на эти шесть кубов. Дальше, при наличии газовой плиты и отсутствие горячего централизованного водоснабжения, раньше норма была восемнадцать и три десятых куба, то теперь девять кубов. И при наличии газовой плиты и газового водонагревателя, ранее было до первого октября двадцать три и шесть десятых куба, то теперь восемнадцать кубов вот, на одного человека.